Друзі, всім доброго дня. Вітаю всіх, хто приєднався до поєдинку Суха Балка жовті води DDX BRIAR Дніпро. Це фінал Кубка. Фінал Кубка Дніпра. І зараз в нас вирішиться, хто все ж таки буде переможцем. Можливо, це вирішиться в основний час. Якщо ні, то і, звісно, для нейтральних вболівальників. 58-й Павло Білоус та під сьомим номером капітан команди Костянтин. Півфінал був просто такий шалений. Ну тут забити потрібно, не забиває. Це лише один матч. А тут Павло Білоус, Павло Білоус. Моменти! Павло Білоус це може якраз таки Суха Балка. Моменти забити тут також не вдається. Залишається рахунок 0-0. Бідінок. Безумовно. Бідінок, улюблена позиція, лівий фланг. Передача, Гашимон пробиває, ще один удар. Сергій Бідінок, 1-0 рахунок. І Горовой вперед йде. Міліки, Анатолій, удар. Небезпечно, і сам же. Це момент Бабіла пробив, зробив і не встигав. Встигне головою! Моменти! Не забиває Пімонов. Воронько, Воронько. Класна передача, Бондарєв. А тут м'яч залишиться у... Ні, все ж таки аут тут на користь Сухої. М'яч приймає якраз таки Герман Гаралу. Ну тут Бабілов у нас Дяченка, Бідінок, Гашимон. Класно тут прокинув м'яч Білоус, але тут, здається, трохи зачепив його суперник, не вдалося одразу швидко, а тут вирішив взагалі всіх. Порожні ворота! Забиває Антон Пімонов. 1-1 рахунок. 15-та хвилина поєдинку. М'яч.
Це третій фол для сухої балки. Зелений передача. Андрієв класно прокидає простріл. Добивання буде. Капітана DDX BRIAR. Бобілов. Рибак сам тягне м'яч. Тут пробивати вже потрібно. Кого залишиться м'яч? Петренко удар. Тут занадто рано. Федєчка, точна передача. Білус розвертається і пробив. Катяк пресингує, пресингує. DDX BRIAR, але виходить з-під цього пресингу. Суха Балка і навіть пробив. Воронько! Це жовта картка буде Закатяку. Встиг прокинути м'яч Андрій Воронько. Воронько, тут обережно потрібно, звісно, бути класний момент. ДДХ Бріара, тут помиляється Андрій і порушує правила вже Воронько. І зараз тут без жовтої картки. Можливо, і буде. Так, буде. Дивився я про... Міленький передача, удар. Тут непогано віддає Шеремет, Ярошенка. Чомусь його дуже пасивно зустрічають і дубль оформлює Сергій Бідінов. 20-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Сергій Бідінов. Потрібно пробивати, часу просто таки вже не вистачить. І на цьому все. У нас перший тайм завершено. Непогана передача, можна й бити. Шеремет пробиває, кутовий буде. Ірка. Передача. Не доходить. Третя хвилина, потім знадобилося аж 12 хвилин. Віддає передачу, але... Встигає Дємченко, класний пас, Петренко! Забитий! Забивай! Бабілов 3-1. 24-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Бабілов. Класно, що дивитесь, звісно, всім дякую, що пишете Сербіненко.
Єлеті, є перевага, передача Сербіненка Віктор. Якраз в цій боротьбі щось, можливо, пошкодив. Ну, будемо сподіватися, що якомога швидше повернеться до гри. 11 номер Сухої Балки. Рибак передача вперед. Бабілов! Розвертайся. Міленький передача! Дмитро Бабілов оформлює дубль, 4-1 рахунок. 30-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Бабілов. Кутовий. Передача Гілеті, потрібно пробивати. Богдан пробиває. Вечора, щоб у нас закінчилося поле. Бідюнок, класна передача, забити! Не забиває Шереп. Передача! Момент зелений для завершення цього поєдинку. У будь-якому разі у нас буде нагородження Сухої Балки. Але для цього за 4 хвилини тричі потрібно забивати. Декабряр і, звісно, не пропускати. Можливість зараз. Моменти! 5-1. Бабілов. Хет-трик. Білоус 90, напевно. 9%. Білоус є піймано, вільний, отримує м'яч 10 номер. Удар Антон забиває. 5-2. Рахунок стає. 30. А ось і п'ятий фол. Ще й жовта картка буде. Гілеті або Бондаря. Гілеті, здається. Так, Богдан Гілеті. До завершення цього матчу. Міленький. Ну, забити потрібно, віддає передачу Пархун. Пархун!
Пакун перехопив м'яч. Міленький, міленький, Какатяк. Є передача! І хто? Какатяк або Міленький? Ні, все ж таки Міленький. Ні, Какатяк. Міленький, один арбітр показує. Ні. 40. Ну тут сперечаються гравці. На 6-2 рахунок виграє Кубок Суха Балка. Арбітри показали на четвертий номер Суха Балка. Суха Балка до перемоги у чемпіонаті додає кубок. Команду вітаємо, вітаємо. Вітаємо команду. 6-2 рахунок. Тричі Бабілов, двічі Бідінок, Міленький. Це всі, хто забивав. До за Суху Балку. Дубль на рахунок Антона Піманова. До Декабря. Ну, в першому таймі дуже класно. Отже, зараз, друзі, подивимось ми.